Принцеса й жаба – казка про них, яку написали брати Грімм, уже понад двісті років розважає дітей усього світу. А недавно ці персонажі з'явилися на пляжі в Данії. Тут проходить фестиваль піщаних скульптур Гунестед. У місті з одноіменною назвою проживає лише коло восьми тисяч осіб. Захід, який уперше провели дві тисячі дванадцятого року, приваблює багато туристів.
We have this idea of, of making an event that would attract instead uh, harbor was a little bit dying, and uh, we wanted to go into more tourism.
Виникла ідея провести захід, який би привабив людей до Гуннестеда. Гавань повільно вмирала, і ми хотіли розвивати туризм. А потім виявили, що скульптури з піску могли б стати гарним способом. Багато хто захотів би сюди навідатись.
And then uh, we found out that sand sculpture
Першого року до нас приїхало сорок дві тисячі осіб.
would be a good thing.
Це був успіх.
A lot of people are coming here to see them.
Тема цього року – казки. Загалом створили понад двадцять робіт. Серед них королі, принцеси, велетні та інші.
The good thing is it's not only Hans Christian Andersen.
Добре, що це не лише Ганс Крістіан Андерсен.
It would be so easy to do uh, a lot of characters, all they're very well known, but I mean, we have some very, maybe have made a fairy tale.
Було б надто просто зробити багато персонажів із його казок. Тут у нас дуже особливі письменники, казкарі, яких я насправді не знав. Маємо історії з Гренландії, з Японії.
We have fairy story from Greenland.
Щороку сюди з'їжджаються найліпші скульптори по піску з Бельгії, Нідерландів, Італії та С Ш А. Цього року в заході візьме участь понад десять художників з усього світу. Більшість із них створять по дві скульптури.
You have to be really, really good
Треба вельми добре працювати з об'ємними об'єктами. До того ж із таким матеріалом треба працювати дуже швидко.
and think, because this material very fast work.
Він не схожий на бетон чи камінь, над яким можна працювати роками.
It's not like concrete or you're working for years.
Працюючи з піском, слід мати навички, інакше він просто розсиплеться.
Uh, but there's also a lot of technique in the sand. But otherwise it will just collapse.
Американська скульпторка Сью із Сіетла витратила на свій витвір десять днів, а взагалі займається такою творчістю з вісімнадцяти років.
Most people have played on the beach before.
Більшість людей у дитинстві гралися на пляжі і знають пісок давно.
We know what sand is, so we have this natural attraction to it almost.
Нас тягне до нього природно, а коли вмієш робити дивовижні монументальні скульптури з чогось такого простого, як пісок, це просто чудово.
And so to be able to make these amazing monumental sculptures out of something as simple as sand is just amazing.
Скульптори закінчать свої роботи за кілька днів. Водночас їхні витвори мають простояти на пляжі до жовтня, а це означає, що треба використовувати щось міцніше, ніж пісок і вода.
We're actually using a sand that comes from a quarry, super fine, and it has a lot of silt and clay in it.
Замість пляжного піску ми використовуємо той, що добувають у кар'єрі. Він дуже дрібний, у ньому багато мулу та глини.
Um, that's because we put the sand, we mix it with water, and we compress it into these boxes.
Ми насипаємо пісок, змішуємо його з водою і пресуємо в ці ящики.
And that's how you start.
Без трамбування це була б купа піску, яку б відносив вітер.
And without this compression, it would just be a pile of sand, and it would just go flying in the wind.
По суті, ми створюємо штучний пісковик, і коли він висихає на сонці, то стає твердим, як скеля.
We're basically making man-made sandstone, and when it dries in the sun,
Фестиваль піщаних скульптур триватиме до двадцять другого жовтня. Як очікують, його відвідає понад сімдесят тисяч осіб.